Почався. Пане Васюник, до вас запитання. Справді, ви ще в нашому ефірі не говорили. От ми зараз, у нас багато тем, ну що там на Бахмутському напрямку, що з озброєннями. Звісно, ви можете висловити про всі ці питання свою позицію, але хотів би вас все ж запитати і про внутрішню політику, тому що вона цього тижня серйозно активізувалася. Можливо, за весь час навіть повномасштабного вторгнення не було стільки кадрових змін, стільки таких несподіваних рішень з усуненням міністрів, заступників міністрів, цілої низки голів військових адміністрацій, причому тих адміністрацій, які є, по суті, прифронтовими. Ну і сьогодні ця вишенька на торті, скандал з Миколою Тищенком, який вже ну просто ніяк інакше як якимось дебілізмом назвати неможливо, бо зараз з'явилася переписка внутрішнього чату «Слуг народу», де він виправдовується, що він справді там працює, робить це російською, робить це неграмотно, наводить якісь просто жахливі аргументи. Це просто, ну, попри всі там заслуги нашої влади, треба про це говорити. От те, що депутат Тищенко після всіх тих зашкварів досі є в Верховній Раді, це погано, це дуже погано, судячи з тих останніх подій.
Сидить, між іншим, в моєму кабінеті, де я сидів першим заступником голови комітету транспорту. Мені аж гидко з цього, відверто скажу. Дивіться, цей тиждень новин був дуже такий багатий на новини. Окрім позитивних новин щодо надання нам танків, всі інші новини мене просто розлютили. Я не розумію, як можна. Я не можу навіть вкласти собі в голову, як можна в такий час, в такий складний час, в час війни, коли діти збирають гроші на ЗСУ, коли пенсіонери віддають останнє, коли ми просимо допомоги всіх міжнародних своїх партнерів, коли кругом горе і біда, шикувати і дерибанити мільярди. Я просто цього не розумію. Так? Моя остання поїздка на деокуповану Херсонщину, коли ми роздавали ці продуктові пакети, люди з очами на сльозах, з глибокою вдячністю, ми плакали разом з ними, коли ми це передавали. На деокупованих селах Херсонщини практично в селі немає ні одної здорової хати. Немає ні даху, ні вікон, ні світла, ні газу, ні тепла, нічого немає. Люди просто бідують. А тут шикують прокурори на закордонних відпочинках, поліціянти бісяться з дурі, перепрошую, народні депутати купляють вілли за 50 мільйонів, за міністри беруть хабарів 400 тисяч доларів, Міністерство оборони дерибанить мільярди, генерали купляють золоті яйця на кілограми. Що робиться? Я не розумію цього.
Добре, що була реакція влади, було там декілька звільнень, моментально, як давно вже цього не було, так? Але чи вірите ви в те, що один замміністра вкрав 4 мільярди і ні з ким не поділився? Та там ціла корупційна схема. Мені сподобались заяви Банкової, але, перепрошую, заява Резнікова, якого я поважав, бо він все ж таки надзвичайно розумний і мудрий чоловік і багато зробив для того, щоб Україна отримала озброєння в наших західних партнерів, сказав, що журналісти просто брешуть чи дезінформують. Ну хіба це правильна поведінка воюючого міністра? Хіба не йому потрібно в першу чергу розібратися, що робиться в його команді і в його міністерстві? Ну це, як на мене, це ганьба, це позорище, це стидоба перед тими українцями, які відстоюють ту державу, які допомагають Збройним силам в такий складний час. А відносно Тищенка навіть не хочеться відносно цих ідіотів говорити. Ну тут нема про що говорити. Він, напевно, після, де він там, на Гаваях чи де він? Таїланд. Після Таїланду нехай на Мальдіви полетить, зустрінеться з українською громадою. Може, там ще є українська громада, може, там ще щось допоможе. Ну це ідіоти. Таких ідіотів треба просто гнати з цієї влади. Одна єдина добра новина.
Дискредитація вже не тільки партії влади, це дискредитація цілої країни.
Ну, це дискредитація цілої країни. А уявімо собі, що президент Зеленський приїхав би до Конгресу, не дай Бог, після такого скандалу. Хіба було би таке сприйняття? Хіба йому би аплодували і ставали 21 раз, так як вставали цього разу? Та це дискредитація президента, уряду, всієї влади, всієї держави. Такого не можна робити. А як зараз президенту Байдену через декілька місяців виходити в Конгрес і просити наступну допомогу, фінансовий транш для України? Це ж сумасшедша критика зі сторони тих самих же республіканців МАГА крила буде. Тому єдина позитивна новина – це надання нам танків. Мене, чесно кажучи, я хотів пану Павлу задати, але ви вже запитали. Мене дивувала позиція Німеччини. Німеччина, яка ніби претендує на лідерство в Європі, але така якась поведінка, ну, зовсім не лідерська. Подивіться на поведінку Польщі, Литви, Латвії, на поведінку Великобританії. Ну, видно, що це країни, які дійсно розуміють, що відбувається в світі. Я не розумію німців. Так, я вдячний, я не хочу критикувати. Я вдячний за таке рішення. Це правильне рішення є. Цих 100 танків нам, можливо, не допоможуть зробити там, відразу забезпечити перемогу, але вони допоможуть принаймні зробити ефективний контрнаступ на одній із ліній фронту.
Я трохи був розчарований Рамштайном 8. Нам дали справді багато бронетехніки, там 1100 одиниць і так далі. Але після цього рішення, після виділення країні танків, сучасних танків, ефективних танків, <clears throat> простих обслуговування, якщо так можна говорити, танків, я переконаний, що світ справді, погоджується з думкою, зрозумів, що країна наша відстоює не тільки свій суверенітет, що вона відстоює суверенітет багатьох інших європейських країн, що вона відстоює ті цінності демократичні, за які бореться цивілізований світ. Тому маю надію, що Рамштайн 9, він буде справді Рамштайном далекобійної зброї і Рамштайном винищувачів. Оскільки в студії трохи холодно, то я буду дуже коротко.
Так, є таке.
І світло ще відключать. Дивіться, мені так би хотілося, щоб в політиці не було ідіотів і популістів. Мені так би хотілося, щоб у владі не було корупціонерів, щоб влада була прозора і справедлива. Ми маємо справді такий бойовий, сильний, сильний духом український народ. Активно, молодь дуже, розумну молодь. І, на жаль, я погоджуюся з думкою, що ми зможемо вибороти цю демократію, справжню демократію, і побороти ту корупцію, на жаль, під впливом чомусь західних партнерів. Чому не можемо цього самі зробити? Я не розумію. І мені з цього дуже прикро.